Пригоди Едуарда Дискомфорта в селі. Частина перша. Добрий день! Добрий день, це його. Е, е, добрий день, мене звуть Едуард Дискомфорт. Я це можу погуляти, це свіжий воздух, цей, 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 дихати, дихати, о, повними грудями дихати, свіжий воздух. Це не те, що в Одесі, це, це, то, там, машини туди-сюди, гази, це все. А тут свіжий воздух, це і пташки, і пташки такі теж свіжий воздух. Який свіжий воздух, то свіжий воздух. О, той, той. То виба, то виба. Коротше, гуляти. Гуляти це е, дом, дом мого друга. Я тут цей е, багатий, я у друга поселився. Друг багатий, я багатий, ми всі багаті. Ось ми тут е, селимося. Ось цей сад, цей, ось цей сад, там кури. Кури, ми багаті люди, можемо дозволити собі яйця. Ось, е, дивимося, дивимося, там кури. Кури, ось це його. Ой, там. Е, ципа, ципа, ципа. Ципа, ой, дивіться, які, які кури. О, жирні ці. О, вони дають яйця, чотири яйця кожен день, і ми не покупаємо. Це його, ось це ми не покупаємо там. Вот эти, знаєте, це п'ятдесят гривень якісь. Ні, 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 у нас тут свої яйця, все своє, все домашнє, все, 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 все своє, все своє. Вони теж дишать свіжим воздухом, в них теж свіжий воздух, вони повними грудями, свіжий воздух, не те, що в Одесі. Вони в Одесі, правда, не були. Вони не були в Одесі. Що, що, ципоньки? Що, це мої особисті псипоньки, так. Що, що, а, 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 а той дід, а той дід. Ну ми на нього дивитися не будемо. Не будемо дивитися на діда. Це звична така. Дід є в кожному дворі. Ми подивимося на нього з іншої сторони. Він не дуже корисний, але в нього дуже смачні консерв, консерви на третю мирову. Он такий передбачливий чоловік. Чоловік передбачливий. Зараз, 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 зараз. Це дід мого, мого друга. Ось він, ось він, ось, ось. Діду. Добрий день. Добрий день, ось, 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 ось дід.
Niech żyje wolna Polska.
А, так, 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 він поляк, він. Ми, ми, це, це його. Так. Przepraszam, пане. Що, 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 он, в принципі, понимає меня. Меня понимає. Що, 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 все.
Co pani chce? Ja nie rozumiem nic.
Ой, каже, що добре, добре. Каже, що все добре, що... Ну,
Wszystko w porządku?
Так. Це ж це. Ой, як, як складно розмовляти польською, але розумію, розумію. Все його розмовляємо з іншого розумію, але це та й таке. О, дивіться, та, птахи, птахи диш, дихають свіжим воздухом. Ось, ось, дихають свіжим воздухом. Ось птахи, птахи, ось. Тут у нас сад, тут у нас той огород. Ми, ми, ми там зачистили все, все красиво, тепер там буде щось рости. Тут у нас гілочки, ну то гілочки таке, це декорації, щоб я міг ось тут стати і природою насолоджуватися. Тут то таке, а, природа, свіжий воздух. Я так люблю гілочці, чесно, так люблю гілочці. Так, вон, дивіться, які. Тут, тут, дивіться, які. О, дивіться, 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 о, дивіться, дивіться, дивіться. О, яка краса. Це природа, природа, не те, що в Одесі, не те, що в Одесі. Дивіться, яка краса, яка краса, господи, яка краса. Яка, яка неймовірна, ну ви дивіться. О, о, дивіться, дивіться. О, калина, калина, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, у лузі червона калина. Зараз, зараз, зараз. Ну, ну, одну, одну, одну. Ой, така смачна. Угу. Ой, у лузі. Ой, кисла. Господи. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, о, добра така пісня, я її так люблю. Неймовірна пісня, така солоденька, така душа, то що це, то, то, і, зараз, і зразу все таке співає, і зразу таке хочеться співати, і зараз таке свіжий воздух. О, свіжий воздух, яке свіжий, як він на мене діє, неймовірно. Ось калина, якщо ви хочете пригощатися, і завжди, ми її просто не консервуємо, що у нас так багато калини, ми вже тридцять банок зробили, у нас вся кладовка в калині, чесно, ось там у нас дерево, то це все в калині, все в калині, ми навіть борщ робимо з калини, у нас, у нас там капуста з калини, у нас все з калини, у нас багато, ну і це залишилося пташкам, хай це ж це його поїсться, поїсться е, пташки, ну це його таке. Це, це дерево. Це теж дерево, це теж дерево і це дерево. У нас багато дерев, ну ми такі багаті люди, у нас дерев багато. Ось. Ой, а це, це кострище. Це кострище, але воно не горить. Це ми тут збираємо всяке сміття і потім якось спалаємо. Палає. Я люблю, коли воно палає, воно все таке горить, горить, палає. Люблю, коли воно таке палає, дим йде, там все, все таке, палає, красиво палає. Люблю, коли воно таке палає, так красиво. Ось, ось тут, тут, тут листячки палять, це все палять. Ой, все палять, все палять, все, все. Ой.
Ой, не можу. О, а то, а то, а то, а то, дивіться, земля, земля, то кроти, то кроти, ось, бачите, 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 там кроти. Я, я, у мене башмаки всі грязюті, то кроти, там ось, ось кроти. Якщо я буду рити, буду рити, то там буде крот, я знайду його. Я, я можу довго рити, але не знайду, напевно. Ну, ну там крот живе. І ось там, дивіться, теж, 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 теж. І, це, це, напевно, не крот, це, напевно, а ось там, ось там, ось дивіться, ось дивіться, ще крот. Ще, дивіться, земля. О, він роє свої нори. Я взагалі не дуже люблю кротів, якісь вони ці подземні типи, вони такі підозрілі, підозрілі, якісь вони не дуже. Ось, ось така історія. Ось, а це наша ялинка, ялиночка. У нас було Новий рік, у нас таке, але ми її зрубати не стали, ми її тут поставили, вона росте, і вона, ну, дивіться, ой, прикраса калини. Ось, щоб вона така красива була, жіночка така, все гарна, все така, ну, дивіться, яка вона, яка вона, але, ну, дивіться, голочки такі, голочки такі, дивіться, які голочки, голочки, голочки такі, голочки такі красиві, красиві голочки, тут калинка, калинка, голочки неймовірні, неймовірні. Ось голочки такі, ялиночка така, все, все таке неймовірне. Боже, як я люблю природу, як я люблю свіжий воздух, все таке люблю. Там собака лає, лає собака собі, хай лає, хай лає, чого не лаєте? Чого не лаєте, лає господи. Я раніше розмовляв російською, ну, повинна сказати, але повинна сказати, що російською настільки я можу думок виразити своїх, як, як українською. Ось українською от почнеш говорити і зразу ж ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна. О, то, то гілка, то гілка, то дерево. Дерево тут красиве. Дивіться, гілочки які. Дивіться, це яблуня, яблуня. Тут яблука обично, тут, але тут нема вже яблук, ми всі з'їли, <coughs> точніше я з'їв. І дід. Дід там все законсервував, а я всі консерви з'їв. Ну, третя мірова, тому я все з'їв. Я люблю їсти. Ой, коротше, тут дупло. Тут дупло. Тут колись е, жив цей е, дід, але він звідти з'їхав і построїв собі хату. Ну, тут колись жив дід з бабою, та все, з'їхав, з'їхав, построїв хату собі. Ось, а це зробив своїй другою, це дача. Ось це дача. Ну таке дерево, дерево красиве. Вони спочатку хотіли мене тут поселити, але я кажу, ну у вас є свобідна кімната, то можна мені. А вони такі, ну добре, добре. У будці буду жити, собачий там він охороняти наш буде дом. А друг каже, ні, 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 я, він поселився зі мною в кімнаті. Ну, коротше, я так не поселився не в будці, не в дереві, я так живу в кімнаті з другом. <coughs> Друг дуже добрий. Я його так поважаю, так поважаю, так поважаю. Чесно, чесне слово, так поважаю. Ой, ой, дивіться.
Дивіться, ось тут це дерева, це дерева. Ось калина, ось калина, дивіться, яка, яка україночка, яка. Дивіться, дивіться, скільки калини, калина. Калина, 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 дивіться. Неймовірна, неймовірна краса. Ти, сні- ти знімаєш? Знімаєш, то, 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 то неймовірна краса. Ой, а тут ягодка, тут ягодка, там ягодка. Дивіться. Ось тут до сусідів трошки таке. Але сусіди не крадуть, бо, бо українці не крадуть ніколи. Ні. О, дивіться, скільки. Скільки калин, господи. Господи, і ми це все ще не законсервували, у нас там все з калиною, це- ну я ж розповідав вже. А тут виноград у нас, але він дикий, ми його не їси. Ось, ми його не їси, він дикий, він кусається. Ми ку- кусачий цей виноград не їси. Ой, ось така екскурсія по всьому. Все, в слідуючий раз я щось ще розповім про наш сад. Але поки на цьому все. Дуже дякую. Але я піду борщ з калиною їсти. До побачення. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурілася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.